Який найбільш неетичний спосіб виховання дітей ви знаєте? Побачила це відео в інстаграмі. Коли їм вже час спати, тато перемикає мову на телевізорі на іспанську. Коли дитина поводиться розгублено, він каже, що це, мабуть, тому що ти втомився. Коли наближається час спати, я просто кажу дитині: подивись, як ти втомився. Сила навіювання одразу ж змушує їх розплющити очі і прокинутися втомленими. Повторіть це ще кілька разів з такою силою переконання, і вони швидко засинають. Я робила це два дні тому перед гостями з їхнім чотирирічним сином. І мама не могла перестати сміятися з того, як легко він перейшов від «я не хочу йти» до «я заснув в машині по дорозі додому. Це не моя проблема, лол». Переконайтеся, що ваші діти не потребують вас, попросивши їх розбудити вас за годину, щоб ми могли почати прибирання. Вони зроблять все, щоб не розбудити вас. Коли ви нарешті прокинетеся, після того, як вони грали тихо, щоб не розбудити вас, ви повинні продовжувати шараду і запитати їх, чому вони вас не розбудили. Тепер вам усім доведеться прибирати іншим разом. Вони дозволяють вам спати кожного разу. Ми розповідали доньці, що вуха у дітей червоніють, коли вони брешуть, але це бачать лише батьки. Вона заходила до кімнати, затулюючи вуха руками, і ми знали, що нас чекає брехня. Моя мама казала моєму братові, що він піднімає ліву брову, коли бреше. Йому сорок п'ять років, і його обличчя досі помітно напружується, щоб утримувати брову на місці, коли він бреше. Якщо ваш малюк випадково доторкнувся до чогось гарячого, у вас є можливість сказати йому, що багато речей в будинку також гарячі, і їх слід уникати. Коли моя двоюрідна сестра була маленькою, у неї було навпаки. Вона дізналася, що не можна торкатися гарячих речей, але ніколи не торкалася цих речей настільки, щоб асоціювати цей термін з відчуттям. Тож близько року слово «гарячий» означало для неї річ, до якої мені не можна торкатися. Якщо ви казали їй «не торкайся цього», вона показувала на якийсь предмет і казала «гаряче». Я опікуюся важкими хлопчиками-підлітками. Очевидно, що їхнє домашнє життя не було чудовим, і вони наслідують погану поведінку. Коли я встановлюю межі, які їм не подобаються, багато дітей хочуть фізично побитися зі мною, бо саме так вони навчилися вирішувати проблеми. Гаразд, ось неетична частина. Якщо вони цього хочуть, то я саме той, хто їм потрібен. Ми одягаємо рукавички і йдемо на задній двір. Я блокую і ухиляюся, поки вони не задихаються. Вони плачуть від розчарування. Ми обіймаємося. Я не раз ходив на роботу з блискавкою, але діти вчаться, що незалежно від того, наскільки ти поганий, завжди є хтось гірший, що лайно крутого хлопця не вирішить твоїх проблем, а фізичне змагання допоможе тобі відчути себе кращим. Моїх дітей викидали зі школи, прийомних сімей, альтернативних шкіл з усіх програм, в яких вони коли-небудь брали участь. Як би там не було, я думаю, що будь-які звинувачування в тому, що це не етично, пом'якшуються тим фактом, що ви змушуєте їх вдягати рукавички і йти на задній двір. Одягання боксерських рукавичок – це важливий спосіб позначити зміну контексту, яка робить бійку, спаринг соціально прийнятним. Замах на члена сім'ї на кухні завжди буде Вважатися домашнім насильством, але якщо ви погоджуєтеся надягати рукавички і спарингувати, це вважається спортом. Часто діти, які ростуть у складних умовах, потрапляють у халепу, тому що їм важко зрозуміти відповідний контекст речей, тому що він був для них зразком для наслідування. Навчити їх, що існують відповідні виходи для того, що вони хочуть робити, надзвичайно важливо і корисно. Я думаю, що всі знають трюк «не реагуйте спочатку», якщо вони впали або здається, що вони якось себе поранили. Моя дитина йде ще далі, поводиться так, ніби вона могла пошкодити річ, об яку вдарилася. Діти люблять ламати речі. Минулої ночі я відвернув плач перед сном, коли мій син вдарився головою об бильце ліжка. Я одразу ж зауважив, що він, мабуть, зробив тріщину в ліжку, вказавши на вже наявний шов між двома дошками поручня. Він пишався тим, що зміг це зробити. Тоді я, звичайно, зауважив, що йому треба бути обережнішим, щоб не зламати ліжко, щоб він більше так не робив. За десять секунд перевів його зі стану, коли він був на межі сліз, у стан, коли він щасливо посміхався. Перше, що зробить ваша дитина після падіння, подивиться на вас, і якщо ви запанікуєте, вона запанікує і почне плакати. Якщо ви хочете, щоб ваш малюк зробив щось, що він насправді не хоче, поставте йому запитання, де всі можливі відповіді передбачають, що він це зробить. Наприклад, коли моя дитина була у ванні, вона ніколи не хотіла виходити, коли час купання закінчувався. Тож я просто запитала: ти хочеш вилізти сама, чи хочеш, щоб я тебе витягла? Спрацьовувало щоразу. Сумуєте за тим, що в дитинстві не мали іграшок? Купіть їх для своїх дітей. Купіть всі іграшки, які ви хотіли мати в дитинстві, і насолоджуйтеся ними разом з дітьми, або без них. Говорити дітям, що машина не заведеться, поки всі не будуть пристебнуті ремнями безпеки. Це підступно, але принаймні заради їхньої безпеки. Коли ми з братом гралися, моя мама брала мене до будинку дідуся з бабусею. Дідусь давав мені пластикові ножиці і казав, що тепер моя черга стригти газон, а братові пензлик і відро з водою. Казав, що треба пофарбувати паркан, але якщо висохне, то фарба не буде триматися, тож треба починати спочатку. Ми могли бути там годинами. Одного разу він попросив нас викопати яму в його саду для дерева. Вийшов через півтори години і сказав, що яма не в тому місці, і нам потрібно перенести її. До речі, це дало мамі перепочинок, якого вона потребувала, і вберегло нас від неприємностей. Це не батьківський хак, але точно не етично. Я нянчила своїх братів, коли була старшою донькою. Мій молодший брат був справжнім пеклом із сильним синдромом дефіциту уваги та гіперактивності. Це завжди був виклик для того, хто за нами доглядав. Зараз він чудовий і розумний дорослий, але мені завжди було найлегше. Я казала йому щось зробити, і він з нетерпінням стрибав, щоб виконати будь-яку справу. Одного разу мама запитала мене, чому він так добре мене слухався. Я розповіла йому, що в шафі живуть монстри, чуваки, і якщо він буде погано поводитись, вони прийдуть і заберуть його. Знадобилося лише кілька фальшивих гарчань і легке переконання, і він став взірцем ідеальної поведінки. Я не пишаюся тим, що зробила, але це дійсно спрацювало.
Якщо вони мені збрешуть, їхній язик стане фіолетовим. Нерішучість, коли ви просите їх показати вам язик, якщо вони збрехали. Хак зіпсувався, коли трирічна дитина, наймолодша, змусила їх усіх сісти перед дзеркалом, брехати і перевіряти язик один одного. Наступного разу просто скажіть, що тільки дорослі можуть бачити зміну кольора через більш розвинений зір чи щось таке. Якби ж то я не почервоніла, коли вони зіткнулися зі мною. Наймолодшому було три, середньому сім, найстаршому вісім. Вона точно зіпсувала хорошу річ. Ха-ха. Моя дитина піднялася на чотири рівні читання за час карантину. Всі думали, що я докладаю багато зусиль, щоб навчити її читати. Насправді, я просто ввімкнула субтитри на телевізорі. У той час, як три з чотирьох нас були самостійними читачами з раннього віку, включаючи мою сестру, яка страждає на дислексію. Мій брат дуже важко читав у дитинстві і взагалі мав дуже низький інтерес до читання, особливо те, що йому доводилося читати в школі. Тож тато купив Final Fantasy та інші відеоігри з відносно важким текстом, спеціально для того, щоб дати моєму братові щось почитати, що зацікавило б його, а також те, що мало практичне для маленької дитини застосування, наприклад, щоб розібратися з його обладнанням. Я впевнений, що дехто вважав би це неетичним, просто саджати дитину перед відеоіграми, але я впевнений, що це не так, особливо тому, що тато також читав нам щовечора досить просунуті фантастичні романи, щоб ще більше розпалити цей інтерес. Мій брат з часом став завзятим читачем фантазійних романів. Він знав, що якщо хоче зрозуміти історію, він повинен її прочитати. Багато дітей так само вивчають другу мову, перегляд іноземного телебачення та фільмів із субтитрами. Батьки шкільного друга розповіли йому, що у нього алергія на алкоголь, яку, за їхніми словами, вони виявили, коли він випадково випив трохи в дитинстві. Вони сказали йому, що він потрапив до реанімації і ледь не помер. На його вісімнадцятий день народження вони сказали йому, що вигадали це, щоб він не пив, коли був неповнолітнім. Сподобалось відео? Поділіться своїми думками в коментарях, який метод виховання здається вам неприйнятним. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити ще більше цікавих історій та обговорень.